Я хочу повідомити про те, що сьогодні з першої ночі до сьомої ранку я отримував запрошення чотирьох президентів на круглий стіл. Відбувалося це прямо на вулиці Інститутській, і це запрошення нам передавало близько півтори тисячі працівників внутрішніх військ та Беркуту. Не дивлячись на зрозумілу штовханину декількох тисяч людей, які передавали цей меседж від нинішньої влади, я зумів прочитати послання Януковича світу «Європа, гуд бай». Для мене є очевидним, що Янукович, знаючи точно, що в Києві знаходиться високе представництво Державного департаменту Сполучених Штатів та Європейського Союзу, боїться цих переговорів і виконує досягнути раніше з президентом Росії Путіним домовленості по продажу України. Найближчий час він збирається продати українську газово-транспортну систему, і тому будь-які контакти із західним світом для нього є страшнішими, ніж слово, дане про продаж України в Москві. Фактично, сьогоднішнім силовим сценарієм на Майдані нинішня влада відрізала собі шлях до комунікації з західним світом. Про це, проте цей шлях залишається у нас, українського народу, українського Майдану. Тому я прошу всіх, хто вболіває за Україну, хто бачить її в Європейському Союзі, робити все можливе, щоб бути сьогодні, завтра і подальші дні на Європейському Майдані в міста Києва. Саме тут, на Євромайдані, відбувається євроінтеграція. Саме тут, через голови продажних політиків, українці будують своє майбутнє. Коротко про події вночі. Я особисто з першої до сьомої ранку стояв в гущі людей прямо навпроти спецназу і можу вам сказати, влада була і залишається підлою і аморальною. В перших шеренгах перед нами стояли курсанти третього курсу Академії Міністерства внутрішніх справ України. Це діти. Тому, користуючись нагодою, звертаюся до матерів, заберіть своїх дітей. Їх використовують як м'ясо і кидають у м'ясорубку спеціально, щоб спровокувати введення надзвичайного стану в Україні. Будь ласка, батьки усіх курсантів Міністерства внутрішніх справ України, приїжджайте в Київ і забирайте своїх дітей із рук злочинців, котрі не нехтують можливими людськими жертвами. Я вчора особисто бачив вражаючу картину, коли пацани із внутрішніх військ були відрізані фактично декількома тисячами маніфестантів, але вони зробили коридор, віддали їм втрачену амуніцію і впровадили назад в стрій. Це разюча різниця із тим, як ведуть себе беркутівці із нашою молоддю, як вони доганяли студентів по всьому Хрещатику і відбивали їм печінки. Оце і є різниця Майдану і банди, яка захопила владу в Україні.
Я ще раз звертаюся до матерів солдат внутрішніх військ, до матерів курсантів Ем Ве Ес. Виходьте на вулиці, приїжджайте в свої військові частини, в академії, в університети внутрішніх справ, забирайте своїх дітей. Звертаюсь також до курсантів і солдатів внутрішніх військ. Якщо Янукович підпише митний союз із Путіном, ви перші поїдете в Чечню. Як екс-міністр внутрішніх справ я точно знаю, скільки російського ОМОНу пройшло через криваву м'ясорубку Чечні і скільки могил, підкреслюю, десятків тисяч могил вони залишили там. Неприпустимо сьогодні стояти на боці владу, яка хоче повернути Україну в вчорашній день, у вчорашнє протистояння, у вчорашню темряву середньовіччя. Тому також звертаюся до курсантів, до солдатів внутрішніх військ. Виконувати злочинні закази і накази Конституція не велить. Ви маєте конституційне право не виконувати злочинні накази. Вчорашня консолідація Майдану вразила навіть міліцію. Я бачив, як опускалися щити. Я бачив, як прибіг генерал Конопляник, який керує кримським тигром, і віддав наказ відступати бійцям внутрішніх справ, внутрішніх військ. Фактично на боці режиму залишаються лише деякі підрозділи «Беркуту». Їх не так багато в Україні. Рано чи пізно і вони усвідомлять ганебну роль, яку їм приготували нинішнє керівництво України. Хочу також і цим бійцям сказати, у вас є дорога на вихід. Вас не загнали в кут. У кожного з вас є можливість зробити вчинок. Пам'ятайте про те, як здали ваших командирів після подій біля гостинного дому. Ваш командир столичного «Беркуту» Олександров був як брудна ганчірка використаний і викинений. Те саме буде з усіма іншими. Сьогодні я особисто стою на вулицях і бачу в обличчя всіх офіцерів столичного та інших беркутів. І нікого з них не забуду. Солдати також мають пам'ятати, ніхто потім не зможе відмазатися тим, що виконував наказ. Злочинний наказ на побиття людей буде зарахований як злочин. До п'ятниці у кожного з вас є час. До п'ятниці кожен з вас має прийняти рішення. Він на боці України чи на боці банди, яка вами, людськими тілами, чіпляється за свої крісла, свої статки і свою перспективу разом в союзі з Росією. Я розумію, що такий спіч не зовсім схожий на прес-конференцію. Проте те, що відбувається зараз на вулицях, має мати серйозний моральний вимір. Ми повинні, зрештою, усвідомити, силою розігнати Майдан не вдасться. Будь-яке нарощування сили буде призводити до нарощування опору.
Я абсолютно не сумніваюся, що Майдан був і залишиться в центрі української столиці. Влада, яка отримала зрозумілі і чіткі три умови для початку мирних переговорів по врегулюванню політичної кризи, нехтує цим і посилає на нас спецназ. Ми цього не боїмося. Ми до цього готові. При будь-якій умові можна зачистити барикади, але не можна зачистити свідомість мільйона людей, які виходили і знову вийдуть на вулиці Києва. У мене все. Прошу, будь ласка, запитання.
Пане Луценко, а чи була розглянута можливість створення тимчасового уряду?
Ми не бавимося в олов'яних солдатиків. Якщо є бажання, я вас можу призначити міністром оборони, завтра виводити танки. Добре? Ми, ми є мирна демонстрація, яка йде легальним шляхом і вимагає від влади визнати, вчорашні політичні розклади вже не діють в Україні. Вони мають усвідомити, що народ, народ не розійдеться, не відступить і буде добиватися переформатування влади і дострокових виборів парламента та президента. Від цього уже ніхто не зможе відвести людей з Майдану.
Юрій Віталійович, ви в будь-якому разі без виконання цих умов не плануєте брати участь у круглому столі, який зараз відбувається у Палаці України?
Круглий стіл відбувається тут, на Майдані. Я запрошую усіх його ініціаторів, пана Януковича, пана Кравчука, пана Ющенка, пана Кучму, прийти на переговори на Майдан. Напроти моєї місця в строю якраз був магазин «Мадаке». Там дуже багато памперсів. Всіх прошу сюди на переговори. Якщо влада не збирається виконувати зрозумілі передумови, зрозумілі і чіткі передумови початку переговорів, а вони дуже прості, відставка міністра внутрішніх справ Захарченка. І це не якась політична помста. Це мінімальна гарантія неповторення бандитського нападу на мирних демонстрантів двадцять дев'ятого жовтня. Скажу вам більше. Тільки тому, що пан Захарченко не відповів за зґвалтування міліціонерами мирної жінки у Врадіївці, зараз відбувається те, що відбувається з міліцією на Майдані. Політична відставка міністра внутрішніх справ є мінімальною умовою для нормалізації ситуації в українській столиці, мінімальною гарантією безпеки для мирних громадян, які мають конституційне право на демонстрації протесту. Позиція друга. Спецназ має піти в казарми. Доповідаю вам як екс-міністр внутрішніх справ. Згідно регламенту Беркуту він не має права бити кійками по голові. В жодному разі. Те, що робиться сьогодні, це порушення всіх конституційних і законних рамок. Фактично це путч. Це міліцейський путч на чолі з Захарченком по команді нинішніх очільників держави. Тому ми маємо усвідомити, відставка Захарченка, відвід спецназу, випуск арештованих є мінімальними умовами для того, щоб хтось із кимсь розмовляв. Якщо влада цього не чує, welcome to Майдан. Welcome. Ми готові розмовляти. Якщо їм недостатньо того, що відбувалося першого грудня, восьмого грудня, коли мільйони людей виходять на вулиці, вони можуть взяти участь і почути самі волю Майдану.
Шановний, щодо у вас був, відбувся указ президента України про помилування, так?
Так.
А, тепер питання про Юлію Володимирівну Тимошенко. Яким чином, можливо, нам потрібно організувати Євромайдан у Харкові? Там дуже сильна влада Кернеса. Треба цю владу подвинути. Які ваші дії? Які ваші пропозиції?
Тимошенко буде вільна разом із звільненням України. Тільки після повалення Януковича може відбутися звільнення Юлії Тимошенко. Це очевидно для всіх, хто цікавиться українською політикою. На жаль, його особисті фобії до Юлії Володимирівни переважають здоровий глузд. Тому пройти шлях указу про помилування, закону про амністію, закони про лікування за кордоном він боїться. Ця влада не здатна до людських емоцій, до юридичних рішень. Значить, треба міняти владу.
Чи очікувати повторення ситуації нічної сьогодні? Що буде, чи готується опозиція, чи готується Майдан, як він готується?
Вовків виправляють лише в зоопарках. Нічні атаки міліції можуть бути повторені. Ми до цього готові. Всі, хто тут стоїть на Майдані, прекрасно розуміє, що наше місце тут на Майдані, і ми маємо готові бути до мирного спротиву будь-яким силовим акціям.
Доповнюючи ваше запитання, хочу звернутися до жінок України. Як дружина політв'язня, як опозиціонер до сьогоднішньої влади системно, багато років, як матір двох синів. Звертаюся до всіх людей України і звертаюся в першу чергу до жінок України. Теодор Рузвельт, коли С Ш А переживало Велику депресію, це дядько президента С Ш А, звернувся до нації з наступними словами. Для того, щоб пережити ці важкі часи, роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Сьогодні всі люди України свідомі того, що так далі жити не можна. Влада, яка ламає нас через коліно, перейшла уже Рубікон. Так далі жити не можна, люди добрі. Виходьте всі на вулиці. Звертаюсь до жінок України. Виводьте своїх чоловіків. Не давайте їм ховатися за ваші спини на кухнях. Хай вони виходять на Майдан і відстоюють наше майбутнє. Сьогодні є прикладом наша сім'я. Старший син, чоловік, я, навіть молодший, з поломаною рукою на Майдані. Ми день і ніч тут. Шановні жінки, виводьте своїх чоловіків, якщо вам не все рівно, як будуть жити ваші діти в майбутньому. В цій країні страшно жити, народжувати, навіть помирати страшно. Звертаюся до жінок-міліціонерів, звертаюся до сестер-міліціонерів. Просіть їх, благайте не брати на себе людську кров. Прошу вас, не пускайте їх на Майдани, совістіть їх, в них також є діти. Звертаюся я до жінок, тих дітей, які зараз в внутрішніх військах служать сьогодні і стоять на Майдані. Приїжджайте в Київ, шукайте своїх дітей, виводьте їх за руку з такої армії. Не може стояти військо проти власного народу. Думайте про своє майбутнє, думайте про своїх дітей. Дякую.
І ще одне маленьке доповнення на ваше запитання. Ми потребуємо допомоги киян. Ми потребуємо в першу чергу допомогу автомобілістів. Усі, хто може допомогти по захисту мирного Майдану своїми автомобілями, вантажівками, іншою технікою, будь ласка, прибувайте в урядовий квартал і захищайте мирні демонстрації. На сьогоднішній день влада перейшла усі можливі і неможливі норми. Навіть на автомобілях та автобусах спецпризначенців немає автомобільних номерів. Ми маємо діяти адекватно. Всі автомобілі, які кияни можуть захистити мирних демонстрантів без номерних знаків, можуть стояти навколо Майдану, навколо урядового кварталу. Якщо, якщо ці щурі не розуміють мови людей, можливо, вони зрозуміють мову техніки. З моєї точки зору, сьогодні це надзвичайно важливий метод посилення тиску на владу минулого, яка ніяк не хоче піти геть.